Шановні абітурієнти, вас вітає Державний університет телекомунікацій. Телекомунікації, інформаційні технології, цифрові медіа – це та сфера, яка в усьому світі безперервно, стрімко, динамічно розвивається. Міжнародні дослідження показують, що існує тісний зв'язок між розвитком інфокомунікаційних технологій і економічним благополуччям країни. Провідні міжнародні компанії прогнозу кар'єрних тенденцій на дві тисячі двадцятий рік визначили, що найбільший попит буде на технічних фахівців, які пов'язані з інтернет-технологіями і володіють хоча б однією з мов програмування. Вся система навчання в Державному університеті телекомунікацій спрямована на підготовку висококваліфікованих фахівців у сфері телекомунікацій та інформаційних технологій. Лабораторії університету оснащені сучасним телекомунікаційним обладнанням, що забезпечує високий теоретичний рівень, практичне вміння та навички, які підтверджуються сертифікатами провідних світових компаній, таких як Cisco, Hewlett Packard, Alcatel-Lucent та інші. Випускники університету по праву займають гідні місця серед фахівців галузі ай ті-технологій в світі.
За спеціальністю комп'ютерні науки та інформаційні технології готуються фахівці по створенню програмних додатків, штучного інтелекту, ай ті-архітектори. В університеті створено академічний консорціум з компанією Hewlett Packard, в якому на основі інтеграції традиційної освіти і міжнародних професійних курсів розроблені інноваційні рішення для підготовки сучасних ай ті-фахівців. Курси, сервери і системи зберігання даних, мережеві та хмарні технології, ай ті у бізнесі введені в програму навчання. Отримані знання, підтверджені міжнародними сертифікатами, підвищують конкурентоздатність випускників на міжнародному ринку ай ті-бізнесу.
За спеціалізацією мобільні та відеоінформаційні технології здійснюється підготовка фахівців з новітніх технологій мобільного та бездротового зв'язку, супутникових технологій доставки мультимедійного контенту, інтерактивного цифрового телебачення. Для якісного забезпечення практичної підготовки створений Центр високих інфокомунікаційних технологій, на площадь якого розгорнуте новітнє базове обладнання мобільного зв'язку четвертого-п'ятого поколінь, інноваційні радіосистеми високошвидкісного мобільного доступу до інтернету, супутникові системи та апаратно-програмні комплекси по обробці та передачі цифрових сигналів систем цифрового телебачення компанії зет те е, Ericsson, Alcatel-Lucent, компанії Vodafone ю ей.
В університеті здійснюється підготовка висококваліфікованих фахівців із сучасних технологій оптичного зв'язку. З причини стрімкого розвитку та великої протяжності оптичних мереж в світі фахівці з проєктування, будівництва та експлуатації волоконно-оптичних ліній зв'язку мають великий попит на ринку праці. Навчальна лабораторна база університету оснащена сучасним вимірювальним та технологічним обладнанням провідних фірм галузі, таких як Fujikura. В лабораторії функціонує унікально за своїми можливостями зварювальний апарат Fujikura вісімдесят ес. Так Electronics комутаційне обладнання, Оптакон технологічне обладнання, Ексфо вимірювальна апаратура та низка інших.
Фахівці телекомунікацій та радіотехніки навчаються на сучасному обладнанні фірми Huawei, яка використовується в усіх країнах. А авторизований центр фірми Pearson V U E забезпечує тестування та отримання міжнародних сертифікатів інших визнаних світових лідерів виробництва телекомунікаційного обладнання. Визнання цих сертифікатів в ста сімдесяти п'яти країнах світу забезпечує гарні можливості для працевлаштування наших випускників.
На кафедрі проводиться підготовка фахівців зі спеціальності телекомунікації та радіотехніка. Студенти отримують теоретичні знання та практичні навички з проєктування та побудови мереж доступу, працюють з обладнанням відомих виробників Alcatel-Lucent, Cisco, Iskratel, Watson Telecom та стають спеціалістами по роботі з технологіями G P O N, X D S L, Wi-Fi, S D H та M P L S.
Кафедра комп'ютерної інженерії готує фахівців з проєктування, побудови та налаштування комп'ютерних систем. У нас ви можете отримати професійне уміння роботи з операційними системами Windows, Linux, Android, iOS. Цьому сприяє відкриття на кафедрі Linux Professional Institute. Навчання проходить в сучасних спеціалізованих лабораторіях Академії Cisco. Наші студенти отримують міжнародні сертифікати компанії Cisco, що дає можливість працевлаштуватися в будь-якій країні світу.
Україна посідає четверте місце у світі по кількості підготовлених ай ті-спеціалістів. За експертними оцінками, до дві тисячі двадцятого року очікується дефіцит програмістів у Європі майже мільйон осіб, при цьому саме програмісти створюють середній клас, отримуючи зарплату в розмірі двадцять п'ять тисяч доларів на рік. Кафедра інженерії програмного забезпечення готує фахівців, які мають знання з мов програмування C плюс плюс, C-Sharp, Java, JavaScript, Python, Bash та методології програмування Agile та Scrum. Знання та уміння, які здобуває наш випускник, відповідають світовим вимогам роботодавців на ринку праці. Ми співпрацюємо з компанією EPAM, Microsoft і завдяки цій співпраці студенти кафедри беруть участь в реальних проєктах, стажуються на фірмах та підприємствах ай ті-індустрії, навчаються в тренінгових центрах, отримують міжнародні сертифікати про підтвердження своїх практичних знань від Microsoft, ай бі ем, Oracle. Ми відмовились від традиційних лекцій при вивченні програмування.
Замість лекцій наші студенти отримують реальні проектні завдання і вчаться їх вирішувати. У нас викладають молоді та ініціативні представники ай ті-індустрії.
Навчально-науковий інститут захисту інформації працює за напрямком S G сімнадцять Міжнародного союзу електрозв'язку. Сьогодні один долар інвестицій в кібербезпеку дає до семи доларів прибутку. Саме тому ми готуємо фахівців з кібербезпеки, які отримують найвищу зарплатню в галузі ай ті і потреба у яких в світі постійно зростає. Наприклад, Німеччина очікує появу півтори мільйона нових робочих місць до дві тисячі двадцятого року. Нашим студентам гарантована добра робота, тому що вони практично опановують сучасне обладнання та отримують сертифікати компаній лідерів ринку. Наш інститут єдиний в Україні, що навчає студентів за всіма спеціальностями кібербезпеки.
Спеціальність безпека інформаційно-комунікаційних систем забезпечує захист цифрової інформації в комп'ютерних мережах. Практичну складову навчання студенти отримують за технологіями ай ті-вендорів та отримують сертифікати за напрямом захисту інформації від Академії Cisco, компаній D-Link, I B M, SearchInform, Digital Security та Bureau Veritas. Оволодівають сучасними технологіями програмування. В рамках міжнародного співробітництва проект «Темпус» студенти навчаються за магістерською програмою підготовки з кіберзахисту, що визнана Європейською комісією EngineSec, та отримують подвійні е, дипломи державного і міжнародного зразка. Для цього в університеті створені сучасні навчальний кіберполігон, макет захищеного вузла інтернет-доступу, лабораторії антивірусного захисту та криптографічного захисту інформації.
Підготовка висококваліфікованих професіоналів з кібербезпеки, спроможна надійно захищати інформаційні ресурси технічними засобами, здійснюється за спеціальністю системи технічного захисту інформації. В спеціалізованих лабораторіях студенти вивчають найсучаснішу апаратуру для оперативного виявлення природних та зловмисно створених каналів витоку даних, місце знаходження несанкціонованих пристроїв знімання конфіденційної інформації. Підготовлені кафедрою професіонали з успіхом працюють в державних комерційних структурах, банківській сфері та державних силових органах.
Навчально-науковий інститут менеджменту і підприємництва – провідний структурний підрозділ університету, який забезпечує підготовку висококваліфікованих фахівців з управління і забезпечення бізнесу і підприємництва у найперспективнішій сфері сьогодення ай ті-технологій та у своїй е, діяльності орієнтується на реалізацію практикоорієнтованої освіти мирового рівня бізнес-інформатика.
Менеджер – це людина, яка перетворює проблеми у можливості. Раніше, щоб щось змінити, необхідні були гроші, зв'язки, влада. А сьогодні потрібен лише комп'ютер з інтернетом і гарна ідея. Менеджмент – це і наука, і мистецтво. Саме наш університет формує нове покоління бізнесової еліти, яка відповідає світовим стандартам, має глибокі знання, уміє системно та інноваційно мислити, приймати ефективні рішення із широким застосуванням ай ті-технологій.
Ми готуємо професійно компетентних і креативних фахівців-маркетологів для сфери телекомунікацій. Наші випускники вміють максимізувати прибутки компанії, вдосконалити асортимент пропонованих товарів і послуг, налагодити зв'язки з партнерами та споживачами, організувати рекламну кампанію, вийти на нові ринки. Процес навчання побудовано за сучасною освітньою програмою, що поєднує знання провідних маркетингових теорій і практичні навички формування маркетингової політики з врахуванням особливостей сфери телекомунікацій. Все це є запорукою того, що наші випускники здатні відповідати реальним потребам світової економіки. Discover the bright world of marketing.
В університеті здійснюється підготовка фахівців за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Студенти вивчають сучасні телекомунікаційні технології управління бізнесом, досвід видатних підприємців світу Мукеша Амбані, Річарда Уітні, Білла Гейтса та інших. Наш випускник впевнено володіє практичними вміннями та навиками, успішно реалізує себе у підприємницькій діяльності на ринку товарів та послуг, на біржі, в електронній комерції. Своєю працею він сприяє розвитку економіки своєї країни, має особисті високі прибутки і гарну перспективу професійного росту.
До послуг студентів є сучасний ай ті-кафетерій, де дуже смачно готують та, що не менш приємно, за доступними цінами. Комфортабельний гуртожиток, який знаходиться на відстані трьох хвилин ходи від університету, повністю забезпечений безкоштовним доступом до мережі інтернет, що дає можливість студентам якісно готуватись до занять та цікаво проводити свій вільний час. Наші студенти розвиваються і в спортивному плані. Окрім спорт- та фітнес-залів університету, цього року в гуртожитку відкрили тренажерну та фітнес-зали, що дозволяє підтримувати себе в тонусі та самовдосконалюватись. Наші студенти також весело проводять дозвілля, постійно організовують різні проекти, флешмоби, акції, концерти, де кожен може проявити свій талант. Наш студент досягає успіхів в навчанні та має змогу розвивати свої захоплення.
Приєднуйтесь до нашого дружнього, активного та цілеспрямованого колективу. Ми запрошуємо вас на навчання до найперспективнішого університету сьогодення.